Теж один з колективів, який має поки що максимум на старті сезону. Ось так. У нас перший м'яч залітає. М'яч позиція. Максим Хотик. Назад. Хороше закидання відбувається від Андрія Назарова. А, ні, почекайте, знову Бугаєнко сьомий номер. Я перепрошую, друзі, не помітив випадково в протоколі. Тим часом відповідь чергова від трансляції. Відсканувавши цей QR-код, ви допоможете закупити матеріал для маскувальних сіток. Ну, а от волонтери з нашої жменьки їх сплетуть. Так, друзі, у нас тим часом 1120 гривень. Тому, друзі, давайте спробуємо все-таки за сьогоднішній день закрити цей збір. Долучаємося, донатимо, допомагаємо, разом обов'язково переможемо. Прискорюється Максим Оленковський. Оленковський далі праворуч. Удар по воротах і забиває. Забиває у нас Юрій Кацарський. Для гравців TLT. І хороша передача на Вовкогона. Простріл. Бугаєнко опиняється першим на підборі. Дотиком просто фантастично. Рішення судді, вірніше, судді. Ну, як на мене, варто було все-таки пробувати Бугаєнка раніше. І відповідь від гравців Таксі. Готово! Ось такий от сальний прохід додає. Кацарський, ліворуч. Передача далі. Кацарський, Кацарський, удар по воротах. Оленков. Втрачає м'яч Рудона Мотас Вовкогон. Хороший пас на Хотака і 3-3 рахунок. Бондарчук, Бонзик, прискориться, Бонзик, Бонзик, Бонзик. Далі віддає в напрямку Гуцала і Максим Оленков. Далі, непогана комбінація Могильовця з боку гравців Таксі.
Простір TLT. Простріл Оленковський! Контратака вимальовується. Бугаєнко проти нього Оленковський. Бугаєнко! В глухий кут цілив, але в двох поєдинках вона була виважена. Будь-яка передача. Сьогодні ж цього я не помічаю по TLT. Не знаю чому, можливо, десь не вистачає якихось зону бойових або. Тому, друзі, хто не є байдужий, долучайтеся до цього збору. Також, друзі, у нас ще триває збір. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, про це поговоримо пізніше. Бонзик за 31 хвилина матчу, друзі. Фактично на межі 31-ї, 32-ї у нас відзначається. Знову ж таки, вдається тут відібрати м'яч і розігнати контратаку гравцям TLT. Бугаєнко виходить на ударну позицію і скорочує відстань до мінімуму. Зараз Данило. Так. Передача далі праворуч. Прискорюється у нас тим часом Нагорний. Лук'яненко рятує Бондарчук не так. Лук'яненко. Закидає на Шуста. Шуст вихід на ударну позицію. Шуст не забиває. А тим часом забиває Ілля Бондарчук. Зважаючи на те, що дійсно зараз ще й Mustang Taxi завдяки цим трьом асистам може ще й виграти у цьому нелегкому матчі.